Вервиця до Матері Божого милосердя. На великих зернятках, о Маріє, Мати милосердя, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. На малих зернятках, о Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. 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 О Маріє, Мати милосердя, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. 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 О Маріє, Мати милосердя, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя.
О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. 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 О Маріє, Мати милосердя, молися за нас тепер і в годині нашої смерті. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. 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 О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя.
О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. О Маріє, Мати милосердя, упроси нам Ісуса милосердя. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво. В молитвах наших не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Цю вервицю потрібно молитися щодня до Матері Божого милосердя, що подала милосердя для нас, для наших рідних. Також можемо просити за тих, хто нас кривдить, що Марія милосердя пом'якшила тих людей. В коментарях можна написати ваші намірення. Бажаю гарного, Богом благословенного дня. Хай Господь кожного благословить. З Богом!